Триває 1016-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1580 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 5 грудня окупаційні війська Росії втратили 748 950 військових, 9 506 танків, 19 472 бойові броньовані машини, 21 023 артилерійські системи, 1 253 реактивних систем вогню, 1020 засобів ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 977 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 855 крилатих ракет, 28 кораблів, 30 843 одиниці автомобільної техніки та 3 630 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.